Ближче до людей. Відтепер туристи зможуть купувати путівки як в європейські, так і в екзотичні країни значно легше та простіше. Туристична агенція Кушніра відкрила мобільний офіс на базі відпочинку «Бухта Вікінгів», тож тепер їх клієнти поєднуватимуть корисне з приємним.
Люди на відпочинку можуть потратити десять хвилин і знати те, що їм потрібно про їх відпочинок, те, що їм не потрібно тепер в місті їхати, брати якийсь певний робочий час, тратити, їхати в офіс, десь чекати в чергах.
Відвідувачі позитивно реагують на це, і особисто мені вже було звернення декілька разів і казали, що це дуже позитивна і корисна послуга, адже люди безпосередньо приходять, спілкуються з представниками і вони отримують всю інформацію, яка їм необхідна. Вони отримують інформацію від, про відпочинок не тільки в нас на базі, а й за кордоном. Я думаю, що це неабиякий досягнення нашої бази безпосередньо, що в нас з'явилась нова послуга.
Усі бажаючі можуть підійти та дізнатися, куди краще поїхати відпочити, скільки це коштує, та отримати каталог з описом готелів будь-якого напрямку відпочинку. Така послуга відвідувачів приємно дивує. Визнають, що у будень знайти час на планування відпустки важко, тож турфірма на колесах для них знахідка.
Ми хотіли запросити наших друзів в Італію відпочивати. І ми не знали, до кого звернутися. І от приїхали до вас сюди відпочити і побачили вашу послугу. Значить, нас влаштовує це. Взяли інформацію наших телефонів і нам предоставляють умови, і нас це влаштовує.
Це цікаво, приїхали відпочивати сюди з дітьми і зразу тут на місці можна зорієнтуватися по відпочинку, по цінах і по якості, і по готелях.
Туристам пропонують подорожувати Європою, Туреччиною, Болгарією, екзотичними країнами. Запевняють, кількість турів цьогоріч збільшилась удвічі. Проте хітом сезону є Греція, як материкова, так і острівна.
Туреччина і Греція – це є хіт цього сезону зі Львова. Ми по Греції відкриваємо полегшені візи, це майже не потрібно, там дуже маленький перелік документів. Є деколи сюрпризи, довгострокові візи, є, така, є такі бонуси клієнтам, і географія вилітів цього року вражає на Грецію. Наприклад, ми маємо на Халкідіки виліт, ми маємо на Кріт виліт, ми маємо на Родос виліт, так само на подібного класу відпочинок це є Кіпр.
Греція також це є не тільки відпочинок на морі, не тільки відпочинок на пляжі. Наприклад, острів Кріт – це є також дуже велика екскурсійна програма. Тобто дуже рекомендую своїм туристам не брати абсолютно систему харчування, все включено, брати машини на прокат, їздити, кататися, дивитися їхні бухти, їхні монастирі. Місто Ханья – це є взагалі мале-, маленька Венеція.
Помилуватися природою Балканських островів, скупатися в Егейському чи Середземному морі можна і за триста євро, і за дев'ятсот. Усе залежить від ваших смаків та потреб. Окрім доступних цін та яскравого відпочинку, туристична агенція Кушніра дає можливість своїм клієнтам побачити увесь світ. Уже незабаром там відбудеться розіграш сертифікату, який дасть можливість стати володарем навколосвітньої подорожі. Упродовж півроку переможець зможе відвідати двадцять вісім країн світу – Америку, Сейшели, Домінікани, Мальдіви та ще багато інших.
Кожну з цих поїздок людина може брати інакшу, інакшу особу з собою, може от з тої самої літати. Оскільки нашу акцію може виграти людина, яка не є забезпечена фінансово, ми надаємо двадцять п'ять тисяч гривень тому, хто виграє, щоб він міг доїхати в Київ, тому що більшість вилітів буде з Києва, щоб він міг оплатити візи, щоб там, якщо обіди там чи якісь екстра витрати будуть в людини, це все ми компенсовуємо.
Розіграш навколосвітньої подорожі відбудеться вже дев'ятого червня, тож варто поспішати. Заповнити анкету на участь в акції можна у головному офісі туристичної агенції Кушніра на вулиці Чупринки, двадцять чотири, або ж в мобільному офісі, що знаходиться на території бухти Вікінгів.